На честь гетьмана Івана Мазепи названо сім населених пунктів, але всі вони не в Україні. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. П'ять населених пунктів з назвою Мазепа знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Один знаходиться в Канаді та один в Південно-Африканській Республіці. Як це сталося, друзі? Це дуже цікава історія. А все завдячуємо Байрону. Саме він написав у віршах поезію під назвою «Мазепа», де розповів легенду про те, як Мазепа вже на схилі своїх віків разом з Карлом XII сидить після Полтавської битви під деревом, і Мазепа розповідає Карлу XII, шведському королю, як він так вправно навчився їздити верхи. І розповідає легенду про те, що колись його прив'язали голим до коня і пустили вороги на степ. Цей твір Байрона був настільки популярний, що переселенці, коли засновували міста, називали їх на честь того героя байронівського віршу.